Ти будеш гратися новою грою? Будеш? Давай сьогодні складемо з тобою завдання. Панда у синьому костюмі і на червоній машині. Де червона машина? Де червона? Давай знайдемо червону машину. Так, так, це вірно. Панда. А де?
Панда!
Панда, де панда? Де? Молодець, як ти одразу знайшов панду. А ти ось сюди, ось сюди, зверху. Так, зверху. Так, так, це вірно. Так, це правильний варіант.
Ні.
І ще шапка. Шапка як справжнього гонщика. Де шапка?
Ні.
Так, це правильно. Дивися. Схоже. Ти молодець. Медична допомога. Подивися. Така сама, де? Медична допомога. Так, це вірно, так, це вірний костюм. Це костюм доктора ти взяв. А де медична допомога? Ой, молодець, Даніло.
Нещодавно до нас приїжджала моя подруга і подарувала Данілу дійсно цікаву гру. А саме гра з картками «Веселі водії». Розвиток дрібної моторики та логіки, координація рухів, увага, мислення, пам'ять і це ще не все. Гра виповнена із деревини, і виробник зазначає, що вона не містить шкідливих речовин, безпечне виконання деталей і неймовірна якість зображення. Гра складається із цілого набору різних деталей для сортування, десять видів техніки, тварин та одягу. Завдання дитини правильно зібрати образ, як це зазначено на картках, які йдуть у наборі, або навпаки збирати водіїв, фантазуючи, як подобається. Вивчаємо тварин, професії, машини та кольори. Гра має зручний бокс для зберігання, тож безпорядку не буде. А сама планшетка і є кришкою для боксу. Це дуже зручно. Гра так сподобалась Данілу, що він в неї грає і дома, і на вулиці, і навіть на горщику. І за таку цікаву гру я дякую українському виробнику із Харкова Ubee. В листівці, яку вони поклали у бокс, зазначено, що я отримаю десять відсотків знижки, якщо відмічу їх у своїх соцмережах. Тож не втрачаю цієї можливості і залишаю в описі посилання для вас. А ви напишіть, чи цікава така гра на ваш погляд. Чекаю вас у коментарях.